Всім привіт! З вами SofiaGame, і сьогодні я проходжу The Tower of Hell. Ну і я його вирішила пройти, тому що я р- трохи розучилась грати в Tower of Hell, ну і вирішила знову трохи навчитися. Так, с- перший рівень. До речі, я свою кімнату прикрасила гірляндами. Да-да, не ялинку, м, а кімнату. Просто скотчем поприліплювала і все. Ну, виглядає дуже класно. Ну і думаю, я її покажу в цьому відео, цю гірлянду. Е, бо моя кімната виглядає дуже класно з цією гірляндою. Ну і як у відео блогерів всяких. Щось мені це нагадало відео якихось інших блогерів. Ну, там, де тільки про своє життя знімають. А я знімаю про гру, але все одно вам покажу гірлянду зараз. Ось гірлянда в моїй кімнаті. До речі, це мій робочий стіл, це дошка, на якій я малюю крейдою. Ну і я зараз лежу на ліжку. Ось моя гірлянда. Ось така ось класна гірлянда. Виглядає в реальності трохи гарніше, якщо чесно, бо у мене камера, ну, добре знімає, але в реальності трохи гарніше. А! Я впала. Ну, добре, що хоча б за цей рівень схватилась. А, добре, що хоч не в самий низ впала, бо тоді б я геть вже взбісилась би. І, мабуть, би тоді я вже іншу тему відео знімала. Ну, насправді таке не часто буває, але буває. Я реально дратуюся вже. Ну, але ж треба дознімати відео. Та й, ну, тавер я хочу пройти сьогодні до кінця, принаймні я так хочу. Так, я зараз проходжу і я знов на другому рівні. А тепер, ну, ось у мене є, до речі, такий лайфхак – стрибати зразу на наступну паличку, а не проходити цей е- квадратик чи як його? Квадратик чи кубик. Я взбісилась. Ну добре, проходжу далі. Так, зараз я попробую не падати взагалі, ну і не ризикувати, щоб точно не впасти. Тому в цей раз я не стрибатиму з палички на паличку, бо це хоч і швидкий спосіб, але є ризик впасти. Тому я проходитиму просто так, ну, по-звичайному.
А тут теж по-звичайному. Ну і я піднялась на третій рівень. Так, тут у нас отака от крутилка з лазерами, тут я точно не розсиплюсь. І да, я не розсипалась. Стриб. А! Я чуть не впала. Добре, що не впала, бо тоді б я реально розсердилась. Ось покажу, як цей рівень пройти легко і без падань. Отак от. Акуратно проходимо. Ну і фіолетовий рівень. Так, я вирішила піти в цей раз цією дорогою, тому що, ну, ця дорога мені більше подобається чогось. Раніше я зазвичай ходила тою іншою дорогою, але, ну, я тоді ще не знала, що можна і тою дорогою ходити, що це взагалі можливо. Я зараз на п'ятому рівні. О, оцей відтінок фіолетового не минулого рівня, а саме оцього ось, який я зараз проходжу, це один з моїх улюблених відтінків. Да, да, у мене улюблені не кольори, а відтінки. Саме відтінки. Ну, я ж художник. Так, жовтий рівень, я його майже до кінця допроходила. О, оцей от саме отакий відтінок зеленого мені подобається теж. Це один з моїх улюблених кольорів. А якщо вибирати, ну, у мене багато улюблених кольорів і розподілені вони по категоріях. Улюблений колір одягу. Я зараз, ну, люблю носити чорне, все чорне і в черепах. Е, ну, а взагалі, просто улюблені кольори – це такий жовтий, зелений і фіолетовий, от саме оці відтінки, які ми проходили. Ну, а зараз червоний рівень. До речі, розкажу вам, я так добре малюю, ну, і тому, коли прям конкретна тема, а не дається пару робіт на вибір, ну, або, ну, така не, не конкретна, наприклад, натюрморт намалювати, на якому буде ваза і якийсь фрукт. А ні, це конкретно, то просто натюрморт намалювати. Або зимовий пейзаж, це не конкретно, а коли конкретно, саме, ну, що саме якась конкретна робота має бути, то вчителька частіше всього просить у мене, щоб я залишила як на зразок іншим класам. Ну, але раз було таке, ми малювали золоту рибку, Ну і я не встигла її розмалювати, е, то вчителька запитала, чи можна забрати на е, ну, зразок іншим класам, просто не розмальовану, але ну, я сказала, що хочу ще розмалювати і що потім принесу. Так ось ось зі мною відбувається. Зараз я на одинадцятому зеленому рівні і майже на фініші. Тут, як я пам'ятаю, скільки? сімнадцять рівнів, да-да, сімнадцять. Так, стоп. А, ні, ні, сюди треба стрибнути. Акуратно, щоб не впасти. А цю я перестрибну, щоб точно не було ризика впасти. Ну і піду саме цією дорогою. Ну і я вже пройшла цей рівень. Ось я вже на зеленому. Ну і дайте-ка вгадаю, зараз я впаду. Ні! А! Як я могла впасти? Добре, проходимо заново. Фіолетовий рівень. Так, я швидко проходжу, ну, щоб... Ну. Проходжу швидко. Ну і тепер я просто отак швиденько проходжу, знімаю тільки деякі уривки, ну і я розсипалась. Та як так? Як я розсипалась? А, що робити далі? А? Так, ну, професіонали проходять з шифтом. Може, і я якось включу свій професіоналізм. І все, я тепер професіонал по Tower of Hell. Проходимо все швидко. Все. З шифтом все стає проходити набагато краще. Або гірше. Ну, а на цьому я завершую своє відео. Я сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то ставте лайки. Ну і всім пока.